Кажуть: дайте мені 8 годин, щоб зрубати дерево, і я 6 витрачу на те, щоб нагострити сокиру. Звучить довго, та коли знаєш, для чого точиш ту сокиру, це вже не лякає. Так і з німецькою. Мова – це не ціль, а інструмент. Ціль – навчання, робота, своя справа. То й точимо сокиру під конкретну мету. Як саме? Дуже по-людськи. Перше. Постав собі конкретну ціль, наприклад, навчання, робота. Друге. Підбери мову під ціль. 50 ключових слів плюс 10 коротких діалогів саме для твоєї сфери. Третє. Щодня 15 хвилин у контексті. Слухаєш, повторюєш і проговорюєш те, що скажеш завтра. На співбесіді, в офісі, на практиці. Четверте. Щотижня один доказ дії. Відправлене резюме, пробна співбесіда, міні-портфоліо. Через 30 днів звірка курсу. Що вийшло, що підкрутити. Коли є кінцева ціль, довге точіння вже не здається страшним. Кожен рух має сенс, і лезо помітно гострішає. А тепер ваша черга. Яка ваша ціль на 30 днів і які три мовні кроки ви зробите під неї? Пишіть у коментарях, через місяць повернемось і звіримося.